Напередодні російський Бєлгород зазнав непоправної втрати. Головне управління розвідки провело чергову операцію на території Росії. Українські розвідники вдарили по позиціях російської ППО на території Бєлгородської області. Як результат, пошкоджено два російські зенітні ракетно-гарматні комплекси «Панцир С1». Зазначається, що внаслідок вогневого ураження два російські зенітно-ракетно-гарматні комплекси «Панцирь» виведені з ладу. Такий комплекс призначений для ближнього прикриття цивільних і військових об'єктів, в тому числі комплексів ППО великої дальності, від усіх сучасних засобів повітряного нападу. Також він може здійснювати захист об'єкта від наземних і надводних загроз. Вартість одного такого зенітного ракетно-гарматного комплексу становить орієнтовно 10-15 мільйонів доларів. І таких від початку повномасштабного вторгнення Україна відмінусувала у росіян вже чимало. У березні 22-го один спалено на Миколаївщині та три захоплено і вивчено українськими спеціалістами. Кілька одиниць було знищено на острові Зміїний під час деокупації. У червні того ж року оперативне командування «Північ» оприлюднило відео з БПЛА знищення комплексу «Панцир С1» українськими артилеристами. У липні Міністерство оборони України повідомило, що один із захоплених «Панцир С1» уже заступив на бойове чергування та навіть збив одну ворожу ціль. У вересні було знищено одразу три панцирі. В другій половині жовтня 22-го року Сили оборони України знищили російський «Панцир С1» на території Каховської ГЕС, який, ймовірно, прикривав важливу переправу через Дніпро від ударів ракетами з реактивних систем М142 і М270. На початку червня 2023-го російські військові повідомили про ушкодження ще одного комплексу FPV-дроном. Ну а білгородцям тепер доведеться піднапрягтись. Втрата такого захисту значить, що скоро буде дуже гучно.